Здравствуйте, дорогі друзі! Як обіцяла, ми з вами мали попрацювати над темою ключниця. Е, дуже цікава річ, яка е, організовує господарів, яка не дає загубитися ключам і про яку я давно мріяла. Е, давно не працювала я вже е, без ескіза, сьогодні я спробую. Е, маю певну кількість якихось деталей, які змогла купити, які е, могла знайти, і зараз спробую з цього всього щось з вами зробити. Е, ось подивіться, в Аврорі е, купила такі гачечки, я не могла від них відірватися, як тільки побачила, такі парасольки. Е, і також такі металеві мінімалістичні гачечки купила. Думаю, ну з них точно можна буде щось зробити. Ну і за бажанням, хто дуже любить котів, можете взяти собі такі гачечки. Це буде неймовірно. Я вам обіцяла, що ми будемо працювати у техніці декупаж. Техніка дуже цікава, досить нова. Можна робити нескладно, швидко, такі оригінальні вінтажні речі. Все буде залежати від картинки на серветці. І, і таким чином можна оздоблювати дуже багато речей. Для того, щоб виконати декупаж, потрібно буде широкий пензлик, чиста вода, новенький обов'язково файлик, ножиці і рівна гладенька поверхня. В принципі, це все, що для декупажу буде потрібно. Ну і клей Пе Ве А для того, щоб закріпити картинку на поверхні основи. Наприкінці роботи нам ще буде потрібно термопістолет, але поки що ми його відставляємо. Наступним нашим кроком буде ґрунтування нашої основи. Обов'язково це треба робити білою фарбою, для того, щоб картинка вийшла яскравою і насиченою. В іншому випадку вона буде тьмяною. Е, користуватися можна фарбою е, водоемульсійною або ж радіаторною, е, такою, яка при е, контакті з водою не розмиється і не, не вилізе на поверхню нашої картинки. Насамперед у роботі з декупажем нам потрібно відібрати тоненький шар серветки. Два ми відкидаємо, вони нам не потрібні. Далі кольоровою стороною Ми прикладаємо серветку до новенького файлу, як ми домовилися з вами. Чому новенький? Тому що якщо він буде заломлений, на серветці в такому випадку можуть залишитися зморшки. І ми кладемо крапельку води широким пензликом на центр файла. Після того, як ми рівномірно розподілили вологу на нашій серветці, нам потрібно клеєм е, змастити поверхню для того, щоб, е, приклавши до основи, е, наша серветка приклеїлася. Обираємо візерунок, е, який ми хочемо бачити на нашій картинці. Краї е, теж проклеюємо, зайве відрізаємо, відриваємо, як буде зручніше, і залишаємо сохнути. Переходимо до оздоблення нашої ключниці. У нас е, вийшло такий нюансний е, перехід наших парасоль і серветки, що є дуже вдалим поєднанням. Не поспішаємо із тим, щоб швидко приклеїти наші деталі. Спочатку їх треба розставити так, щоб получилася і гарна картинка, і щоб ключі, коли будуть знаходитися на гачечках, щоб не були одні над іншими. Тому детальки розклали, подивилися, що буде, намітили, і лише після того будемо їх прикріплювати на міцний клей. Якщо є якісь недоліки, які вам не подобаються, ви можете затонувати за допомогою гуаші ці місця. І вуаля, виріб готовий.